Випадок, це дуже свіжий випадок. Він був вчора зафіксований спостерігачами громадянської мережі «Опора» в Корці, коли в одному з кабінетів районної ради спостерігачі «Опори» знайшли такий імпровізований штаб Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Там знаходилися агітаційні матеріали, символіка різна партійна «Свободи», і, відповідно, були, знаходилися також люди. І, відповідно, наш спостерігач зафіксував також агітацію в цьому приміщенні, яка не містила вихідних даних. Тобто ми можемо говорити про те, що агітація в органах місцевого самоврядування і органах державної влади заборонена. Тут, відповідно, також є порушення. І ми будемо тепер далі говорити про перешкоджання політичній діяльності кандидатів. Як ви знаєте, був такий випадок, коли правий сектор заблокував роботу Офісу Комуністичної партії України. І також на Рівненщині зафіксовано випадки псування білбордів певних кандидатів, що є так само перешкоджанням їхній діяльності. Тобто на, в Рівному були зіпсовані білборди Олега Ляшка, а в Рівному Здолбунову, Здолбунові та Острозі були зіпсовані білборди Михайла Добкіна. А також на Рівненщині зафіксовані використання брудних технологій. І, зокрема, ми зафіксували два таких випадка, і в двох випадках чорний піар застосовувався проти кандидата Петра Порошенка. Перший раз поширювалася газета «Тільки факти», в якій містилися такі критичні матеріали про Петра Порошенка, і, відповідно, газета не мала відповідного маркування, тобто це не була політична агітація. І один випадок зафіксований нещодавно, двадцять першого травня у Рівному, спостерігачі «Опори» виявили листівки під, з назвою «П'ять фактів про Петра Порошенка. Жити по-новому». І, відповідно, ці листівки також містять ознаки брудних технологій, тому що там немає ні вихідних даних, ні агітації, не зрозуміло, який кандидат виготовляв цю агітаційну продукцію. Також на Рівненщині, що дуже прикро, зафіксовано три випадки підкупу виборців. Тобто Роман говорив про дванадцять підкупів по Україні, а на території Рівненської області ми зафіксували три випадки. Перший випадок ми зафіксували сімнадцятого травня, коли кандидат в президенти Ольга Богомолець подарувала Корецькому Свято-Троїцькому жіночому монастирі, монастирю ікону та мощі преподобного отця Агапія Печерського. Тобто, відповідно до виборчого законодавства, надання товарів і послуг вважається підкупом виборців. Тому такі дії кандидати ми розцінюємо як підкуп виборців. Також в Рівному був зафіксований випадок, коли адміністратори сторінки «Жити по-новому» молодь Рівненщини за в соціальній мережі ВКонтакті пропонували п'ятдесят гривень для поповнення рахунку тим особам, які зроблять репост цього агітаційного, агітаційного банера, і відповідно переможцю мало бути надано приз в розмірі п'ятдесят гривень на поповнення рахунку. І також ще один свіжий випадок. дев'ятнадцятого травня спостерігачі громадянської мережі «Опора» зафіксували випадок, коли в